У стінах Надвірнянського ліцею номер один відбулися змагання з волейболу «Ліга кращих дівчата група два». Начальник відділу молоді та спорту розповів Т Р К у деталях про саму подію та поступове завершення цих змагань, адже незабаром закінчення навчального року.
Ми знову в залі ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Знову в нас волейбол, Ліга кращих, наш проект нашої громади, такий спортивний цікавий проект. І ми йдемо до завершення даного проекту. Закінчується навчальний рік і закінчується наш проект, який складався з восьми видів спорту. На сьогодні ми маємо волейбол дівчата, група два, це група, де заклади освіти менше триста учнів.
Також розповів про наступну дисципліну, з якої будуть відбуватися змагання у травні. Зауважив, що наприкінці змагань буде проводитися підведення підсумків. Також від себе висловив привітання із прийдешніми святами.
Маємо ще легку атлетику на травень, де будуть брати всі заклади участь. І після цього буде підведення підсумків наших таких змагань «Ліга кращих» і будуть визначені результати за всіма видами спорту. Хочу побажати всім гарної гри, без травм, без емоцій таких непотрібних, тільки спортивні емоції, спортивна злість, і хай переможе кращий. Також хочу привітати з прийдешніми святами, з прийдешньою Пасхою, з великодніми святами. Хай вони будуть мирні і щасливі. Всім нам миру і перемоги. Слава Україні!
Чим ближче до фіналу, тим запальніша гра. У підсумку змагань перше місце Надвірнянський ліцей номер чотири, друге місце посіла команда Перещинського ліцею та третє місце здобули учасники команди Назавизівського ліцею.